Знаєте що, я приїхала сюди без носків. Носки не купила. І гляньте, скільки стоїть пара носків. 7 євро, ну їх в сраку. Вже приїду додому, потім собі куплю. За що? 8, 6. Тут взагалі нема нормальних цін. На носки, на носки. А що це таке? Труси? Що це таке? Це труси? Боже, слухай, який гарний комплект. <laughs> Так, це ми зайшли в якийсь, типа по їхньому гіпомаркет. Ну тут нічого немає. Дивіться, скільки коштує один ананас. 2,19. Ой, квіти. Квіточки. Орхідея. А де ж на неї ціна? А ну, скільки стоїть орхідея? Так, тут у нас морква, редиска, огірки. Ніфіга собі огірки, блін. 80 гривень кілограм картоплі. Морква майже 2 євро. Капуста. Непонятно.
4 євро кілограм.
5 євро. 4,49. Майже 5. Ще якась така капуста. Помідори. Помідори євро 35. Отака ось нарізка майже 5 євро. 4 євро. 5. Курка почем? 7 євро. 7 євро курка. Оце не пойми що, майже 8 євро. Ціни тут просто срака. Я не знаю, тут можна з голоду вмерти. Так, наші кабаки, які ростуть на городі, нікому і даром не треба. Євро 19. Перець 6 євро. Цибуля 7 євро? Часник 15 євро. 15 євро.
За кілограм.
Хай вони самі його їдять.
За кілограм.
Хоч кілограм, хоч не кілограм.
Що ти?
Отак, молочка, сметана 2,19. Ну, ось є і 91 цент, правильно? Чи не всякі не пойми що, бо я не розумію, що це. Якісь йогурти. Коротше, ціни тут жахливі.
Маленький швейцарець.
Ціни жахливі. Слухайте, 12, боже, майже 13 євро кілограм сосисок. Я вертаюсь в Україну, ну вас нафіг, блін, я кричу, що 260 це дорого. Ні, же. Ну, викладено, звісно, все красиво, але те, що в них воно м'ясо 17, майже 18 євро за кілограм, це свинина. 22. 20.
Говядина.
Говядина, та різниці немає, все рівно нафіг дорого.
Це свинина.
Офігеть. Оце тут ціни. Це готова продукція, і хто її їсть? 10 євро, мамочки. Коротше, я вертаюсь додому. <laughs> Я передумала тут сидіти навіть до кінця неділі. З такими цінами тут можна завернутися раніше времени блін. Я не знаю, як тут люди живуть. Хай йому трясся.